Чому люблю, шановні, розторопшу? Ось вона, діточка, маленька, десь насіялась. Але, шановні, можу вам з впевненістю сказати, що в Канаді вона не агресор. Бачите, вроді би хочеться їй жити, це біля шпальної грядки, але можете не боятись, вона дуже ефектна. От та, що у мене бул, росла розторопша на грядці, зараз покажу, що від неї лишилося. Оце, шановні, чоловік зібрав для насіннячка. Хоч у мене ще є минулорічне, чи ще минулого-минулого року, але оце все, що від неї залишилось. Вона просто, як кажуть, від зацвіла, насіння довела до кондиції і свою гарну красу віддала, насіннячку віддала майбутньому поколінню. Тому оце маємо. Ну і будемо, але вона перший морозець, і та рослинка, яку я показувала, ну, загине. Вона не зберігає свої, не, не розмножується, просто так. Так що сійте. Бувайте здорові!